Будинок, який ми придбали з донечкою, весь був, утопав в півоніях. І, мабуть, це їхній, їхній колір дуже подобався попереднім хазяям, бо вони і кімнату зробили такого ж рожевого ядовитого кольору. Стеля, під, усі стіни були однакові, як шкатулка. Тут не видно одної стіни, яка була завішана ковдрою. Коли її зняла, то там виявилася ось така картина, дуже неприємна. Я думала, що я її замажу, та й все, але там така тріщина була, що замазати її не каза-, не здавалося, що можна. І я почала, спочатку почистила там сажу, піддрала і почистила сажу. Але доторкнувшись до цеглин, вони попа-, посипалися всі. І ось таке страхіття відкрилося моїм очам. Такі цеглини, вони виступали зі стіни, і їх можна було, мабуть, відрізати, позрізати болгаркою, але в мене не було такого інструменту, і я була дуже, ну, це було мені дуже страшно, коли я це побачила. Я не знала, що з цим робити, і м, тут топили грубку ось тут, обігрівали сусідні кімнати. Хотілося мені це зберегти, бо обігріву сусідніх кімнат двох е, немає іншого, але ні, я вирішила це закласти. Придбала листи гіпсокартону, направляючі, і почала сама робити каркас. Я нікого ніколи цього не робила, це було дуже <laughs> мені нове для мене, ну, але ось так робила каркас і ремонт в кімнаті. Обідрала стіни, настелила поли, як ви бачите, там вони дуже прогнивші були, заділала, заробила цементним розчином.
Вот с такой конструкции я закручивала саморезы вот там наверху. Остался последний штрих. Слава шуруповерту! Почти готово. У меня это а, маскировочная <laughs> стена. Вот этот комин. Это то, что я зашивала. Честно говоря, я подумать не могла, что смогу сделать это сама. Все-таки очень тяжелая была первая плита. Да, сделала. Собой довольна. Еще не сделала, конечно, остались небольшие недоработки. Ну, вот так это выглядит.
Человек должен быть доволен собой. Это как раз обо мне.
А тут до мене приїхала моя маленька внука, і ми почали з нею декорувати гіпсокартонову стіну, робити таку декоративну цеглинну кладку. І ось вона розмічає по, по лініях і з задоволенням це робить, допомагаючи собі всім, чим можна, і ручками, і язичком, <laughs> зубками, все, що пішло. І така краса вийшла. Потім ми її, ну, я її е, зашпаклювала таким розчином, і нарешті вийшла ось така краса у мене. Тут же майже готова кімната, пофарбовані стіни, підлога вже добра, закрита. Ну і ось ця цеглинна стінка. А так зараз виглядає кімната. Ну, такий старенький диванчик, він тут лишився, його можна розкласти. І я, це моя спальня зараз. Ну, а це з правого боку це опалювач, газове опалення.